Не дай Бог, вона зараз справа вийде, я. А що ти твориш? Поясни мені. Коротше, пішла вона в ду.
15 хвилин минуло, Мівіна готова.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо проходити страшний табір. Це вже третє відео, і у першому ми втекли через вхідну дверку, у другому ми втекли через якийсь фургончик, а у третьому благополучно ми будемо робити щось, я не знаю що. Подивимося, що з цього вийде. Не забувайте підписуватись та класти свої прекрасніші лайки. А ми що зробили? Ми поїхали. По ідеї, нам зараз тут якийсь бункер відкрився. Так, мені цікаво, що зараз буде? У нас тут якийсь бункер. Трава, зарож. Це що за кубік? Покинути гру і перейти в історію з цього роблення гри. Ой-ой. Що це? Дверка спогадів. Дверка не відкривається. Через неї йде сильний запах Васильків? Василь? Так, що це? Чарівний кубок. В ньому вода. В ньому вода. В кубку вода. Ди-ди-ди-ди. Боже, знаєте, є якась така іграшка в дитинстві була у мене. Вона така от крутиться, ти її на таку палку надягаєш, так закручену. І потім так дергаєш різко, і воно тако просто ще крутиться і отако повільно летить. Господи, це мені дуже це нагадало. Так, це я маю сюди встати? Підставка. Почекай. Для цього треба магічний кубок. А якщо я сюди? Ну добре, на. Я кладу чарівний кубок. Вода, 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 мінус вода. Що, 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 Во вода, де потекла вода. Ага. Малюнок, картинка. Не знаю, що це. Круть верть. Опа. Угу, ключик. Взрывы на висоті. Я знаю, де ця дверка. Все, я вас поняв.
А можна кубок випхати? Так, картина дуже дивна, та? Що я на ній бачу? Окуляри, зуби, дитина, іграшка, любе всіх. Тут якихось два карапуза, беруть руки, зжимають. Коротше, все дуже страшно. Ми йдемо. Ой, тихо, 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 тихо. Без мигань. Так, не забуваємо. Ходять тут всякі дуринди. Пригадайте мені, а де я знайшовся? Давай, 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 мій дорогенький. Ловко, ловко робимо, все ловко. Ой, та боже, якась началося. Все, мене нема. Все, мене нема. Та ти тупа чи тупа? Гу-гу-гага. Гу-гу-гага. Давай йди сюди. Потеревенимо з тобою. Оп, мене нема, я відсутній на вашій тусовці. Є електричество. Тепер наше завдання.
You forgot something.
Що я тут знайшла?
Come here for a minute.
Угу, я знаю, що я там знайшла. Вау, я знайшла повітря в банці. Може, ти не будеш там ходити, а підеш все ж таки. Ну просто підмахала вже чуть-чуть мене. Спасибо. Мені треба ключик, я тут Так. Де? Оп. Що це було? Я без поняття. Ти теж не шариш? От я не шарю, що це за фігня була тільки? Що происходит? Безшумність зашкалює. Ой-ой, скільки тут тих рук. А зараз нема завдань. Але зараз нам
Behaving like a little child. Face me! Boy with blue hands.
Ховайся. Так. Найди три особливих предмета. В головному цьому, в школі головній треба знайти дещо сховане в класі 3 А і 6 А, а також щось закрите в спортзалі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ти тут ходиш, дюдю?
Вона вроді йде кудись, вроді ні. Коротше, пішла вона в ду. Третій А. Так, ні, чекай. Я не. Ой-ой-ой, ой, ой, я. Мені треба ручки, щоб відкрити часи. Значить, нам треба відкрити часи, і в них буде якийсь предмет схований. А де ви? Десь. Ох, яка ви далеко. Ти, будь ласка, скоро я навчу тебе хорошим манерам. Ти спочатку сама хороших намірень навчись, а потім вже гавкай тут. Поняла? Быстро, быстро, тут треба все обшукати. А це, до речі, спортзал, походу, да? Був тільки що. Що я знайшов? Ручка, ручка від часів. Я знайшов ручку від шкафчик фаната. Шкафчик закритий, прекрасно. Коротше, я вирішив. Днів скільки в цій фігні? 5 днів. Ну, шансів виграти дофіга.
Lord, help me recover this lost soul.
Ой, йошки, матрьошки. Ти придурочна ходить тут. Ти ж не бачила. Та ти тупа! Та ні! Понятно. Побачила мене, побачила. Мені здається, зараз буде підстава така, що я візьму, хаю ручку, відкрию ту штуку і зараз тупо цей дзвоник на всю школу загарланить. Я. Де? 3, 2, 1. Конечно. Конечно. Ну я і не в шоці, знаєш. Це вже. Ну, конечно, давай дверьми бац. Не дай Бог, вона зараз справа вийде, я.
How many times do I have to hit you with my hammer?
Ах, ти ж га. Я сюди. Ти мене не знаєш, я тебе не знаю. Все. Закинули. От дай вгадаю, зараз вона на звук прийде. Це якась книга, типу, дуже крута. І, можливо, вона нам знадобиться. Быстро, що робити? Що робити? Для книг. Все, я встав. Опача! Я знайшов якусь секретну кімнату. Динаміт? Що, вибачте? Динаміт? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це було голосно. Де тут є ж її фігурка зараз десь має бути. Темно, темно, занадто темно, страшно. Во її фігурка. Страшна капець.
Stop messing up my school! Don't touch anything!
На. Тупиця. Господи. Вона бачить.
The next time you disobey me, I will hit you harder.
Треба лялька. Треба лялька. Треба ляльо, ляля, ляля, лялька. Лялька. Де ляльку можна знайти, скажіть мені? Може, тут щось в кріслах є? Оп. Я знайшов! Боже, який я розумний! Який я розумний! Боже, я надіюсь, він підійде, кот, і там буде лялька. Я вас дуже прошу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Невинна лялька. Закинули. Та ти не могла побачити.
Build houses and live in them. Plant
Та ти гав, що ти твориш? Поясни мені. Ти можеш жити по-людськи. Ти можеш, ну, типа. Ню-ню-ню-ню-ню-ню. Ню-ню-ню-ню-ню. От ти що таке? А, ой, ой-ой-ой-ой-ой, яка ви зла. Яй-яй-яй-яй-яй, боюсь, боюсь. Взяв рецепт. Супер.
Let's play together. Come with me.
Все? Ти закінчила бесіду в однокласниках? Бесіда скінчилась, все. Кінець розмов. Філіпа дзвони. Все, йди до неї.
Your parents don't love you.
<gasps> То ти.
Come with me.
Ну скажи, тобі щось бракує. Скажи, тобі щось. Ну, будь ласка, ну. Ти мене дуже підмахала, чесне слово, дуже підмахала мене, чесно, ти мене так.
You are making me angry. Come back. Sister Madeline.
Ти подиви, що сестра Медлен робить, ти подиви.
I hope your body can withstand.
Бє-бє-бє. Уїхало, уїхало. Ну, ще би поголосніше би ти це робив. Давай, давай, зроби мені ляльку вибухонебезпечну. Щось піднялось в ліфті для цього, ну да. Куколка взривчата. Сховайтесь в щось, щоб активувати взривну кукольку. Маска воя, як я вже побачив, вона там знаходиться. А во-во-во, шкафчик, во шкафчик, быстро. Дієм быстро, дієм быстро. Ховаємося. Поїхала. Ти, о, ні. Боже, ця музика прекрасна, але я зараз, якщо впаду, то мені ще знову іти і тебе. Це типа одна спроба?
Це важко. Це важко. Давай, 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 давай. Кусок маски впав. Супер, господи. Я так замахався. Ми.
Come here, rat.
Прибігла тупиця. Вона вже прибігла. Ти собі це можеш уявити? В неї там спід включився. Ой, ти ди, який я неслухняний. Я впаду, я себе розіб'ю чи ні? Будь ласка, ні. Ну, будь ласка. Супер.
Don't run away. Summer camp is so much fun.
Писок, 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 закрий свій. О, вот это нифига себе приколы. Ну, конечно, ты идешь туда, куда треба. Угу. Просто йду. А вона могла. А я за. Це вона відкрила? Давай, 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 давай. Оцей квест був жахливий, але я приніс. Ура! Опа, що твориться? Дзига. Йо-моє, що з ним? Куда? Він втік? Магічний кубок сховався за цею, ну, типа, ну, ти поняв. Він десь в школі. Я не можу, типа. А, дивись, одне завдання ми зробили, лампочка згоріла. Ще 5 завдань. 5 завдань і ми виграли, правильно? Подивимося, що з цього вийде в наступній серії. Ми будемо робити, як я поняв, другий квест. Цікаво, що ж там все-таки буде.
I know you're nearby.
Та ти достала. Можеш хоч коли я вже записую прощання, мене не перебивати. Дякую. Дякую, що слухали, дякую, що дивилися, не скучали, надіюсь, не було скучно, весело, і ми прощаємося. Підписуємося, кладемо лайки, пишемо коментарі. До 200 підписників нам лишилось дуже трохи. Всім па-па.